З нами на зв'язку Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Ну, цікаво, як трактувати правильно та в міжнародній юриспруденції слова речника Міністерства закордонних справ України Георгія Тихого стосовно розділення Монголією відповідальності з Російською Федерацією, але все ж таки цікаво, чи матиме наслідки Монголія через візит Путіна до цієї країни і які механізми є станом на сьогодні для притягнення її до відповідальності.
Ну, це має пояснити Міжнародний кримінальний суд. Насправді, наскільки я розумію, це перший такий прецедент, оскільки раніше не було таких ситуацій, щоб керівника такої держави, як Росія, по-перше, звинувачували, підозрювали в злочинах і видавали ордер на його арешт. І, скоріше за все, така ситуація була запрограмована. І думаю, що росіяни шукали країну, де б можна було продемонструвати, що це не буде працювати. Насправді, я думаю, що більшість країн, які приєдналися до Міжнародного кримінального суду, Путін не наважився би поїхати. Але Монголія оточена Росією, Китаєм, залежна економічно і політично від цих двох країн. І Монголія, скоріше за все, ну, ставилася до свого членства в МКС так суто формально. Ну, от отримали членство, це, скажімо так, престижно, свій суддя буде в колегії судді МКС. Але виконувати рішення МКС вони не збиралися. Дуже легковажно поставились до цього. Вони ж могли не запрошувати Путіна до себе, щоб уникнути цієї ситуації. Але вважали, що а що там це міжнародне право, да, формально, скажімо так, діє цей ордер, нас це не стосується. І тому саме внаслідок цієї ситуації, я думаю, що МКС має відреагувати і має продемонструвати санкції проти Монголії.
Пане Володимире, добре, будемо чекати на цю реакцію, але цікаво, а що Монголії від співпраці з Росією?
Ну, я не знаю. Ну, у Монголії, я ж кажу, є залежність певна, економічна, політична, вона в оточенні Росії і Китаю. І тому очікувати, що Монголія б заарештувала, ну, вона потримала СВО проти себе. І тому навряд чи б вони виконували постанову МКС. Але є економічні інтереси. Скоріше за все, поруч з економічними інтересами є корупційні інтереси. Це стосується російських інвестицій, потім прокладання трубопроводу «Сила Сибіру-2», це і проєкт спільний з Китаєм, але Китай поки що тримає паузу, і Росія діє через Монголію. Це традиційний російський метод – працювати через гроші, як офіційні, так і корупційні гроші. І На жаль, це працює не тільки в Монголії. Але ще раз підкреслю, тут зараз важливо дбати про авторитет Міжнародного кримінального суду. Якщо не відреагувати на прецедент Монголії, буде повторення. І це може підірвати авторитет цієї структури, цієї організації. Тому має бути реакція. Ну, наприклад, якщо Монголія не виконує постанови МКС, ну, можна, скажімо так, заморозити участь Монголії в складі колегії суддів МКС або якась інша форма реакції. Це хай вже вони самі вирішують, але реакція має бути, щоб всі інші країни також розуміли, що треба виконувати постанови МКС і треба поважати структуру.
Пане Володимире, можна запитати вас ще? У нас хвилинка. У нас хвилинка.
Да.
Яка реакція має бути? Ми от ведемо ефір і синхронно вивчаємо з Максом всі деталі того, що відбулося у Полтаві. Деталей небагато, але 41 загиблий сьогодні в інституті зв'язку, два «Іскандери» прилетіло по Полтаві. Тут яка має бути реакція? Президент вже звернувся, вже сказав свої слова. У нас триває війна. Світ знизатиме плечима, тому що для Росії це звична історія вбивати. Багатьох вдалося врятувати, але 41 людина загибла. Яка має бути реакція тут?
Ну, реакція з боку наших партнерів, врешті-решт, треба зняти обмеження на використання західної далекобійної зброї проти Росії. Але має бути реакція всередині. Не треба проводити масові заходи під час війни. Це має бути закріплено в військових статутах і мають бути правила безпеки. І ці ось військові чини, які дозволили це зробити, мають бути покарані. Тому потрібна реакція і внутрішня, але для наших партнерів головне, щоб нам все ж таки дали можливість бити от по російських цілях, з яких запускаються іскандери і вбивають наших громадян. Оце зараз має бути головна реакція.
Дякуємо, пане Володимире. Володимир Фесенко, політолог, був нами на зв'язку.